Барвисте літо. Вікторина. Літо, літо золоте випиває роси та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. В яких місцевостях на землі літо триває цілий рік? Літо триває цілий рік в тропіках та на екваторі. На якій території земної кулі літа практично не буває? Літа практично не буває в Арктиці та Антарктиді. Як називається день двадцять першого червня? двадцять першого червня день літнього сонцестояння. Триває до сімнадцяти годин. Самий довший день. Який місяць називають ягідним? В липні дозрівають смородина, малина, черешні і вишні. Тому місяць липень називають ягідним. Які ягоди дозрівають першими? Першими дозрівають суниці і полуниці. Яке дерево цвіте влітку? Влітку цвіте липа. Квіти цього дерева мають чудовий аромат і лікують застуду. Яку квітку називають квіткою сонця? Сонячник називають квіткою сонця. Яка рослина вважається королівною серед трав'янистих рослин? Королівна серед трав'янистих рослин – це ромашка. Справжня назва – королиця.
Дякую вам за увагу. Теплого і мирного всім літа!